Якщо ви ніколи не наважитеся спробувати щось неможливе, воно так і залишиться неможливим.
You and I and me, we're all part of a kind of a family.
Ми спробували багато чого. Готували, запікали, смажили, готували на пару, тушкували та кип'ятили.
And it's you and I and me.
День за днем. Ось чому приготувати найскладнішу страву відтепер так само легко, як переглянути улюблену передачу.
We're everything, we're us and we and you and I and me.
Програма «Автопілот» пропонує до шістдесяти восьми автоматичних програм, доступна навіть у базовій моделі.
We're a hell of a lot.
А для гарного стейка вам просто необхідна гарна пара вух.
And one, two, three, so listen, hear and see.
Адже сенсор смаження Frying Sensor підказує, коли слід покласти стейк на пательню та підтримує оптимальну температуру для смаження.
That's all we are, that's all we'll ever be. And when the world is laughing about us, it's all common sense.
Ми доклали всіх наших зусиль для того, щоб залишилась одна єдина річ, яку ви не в змозі зробити. Ваша страва ніколи не збіжить.
And when the whole world is just wrapped around us, the kind of romance, yeah, yeah, yeah.
Сенсор варіння Cooking Sensor запобігає перегріванню страв та автоматично регулює температуру. Нам вдалося з'ясувати, як врятувати життя вітамінів.
Give me joy and laughter.
Наші пароварки зберігають на п'ятдесят відсотків більше вітамінів.
Give me a handsome tune. It's us, it's we, it's all about, about me and you.
Ваша риба пахне смаженою картоплею? Зовсім ні. Ефективна технологія фільтрації у витяжках миттєво видаляє запахи і працює при цьому дуже тихо завдяки Silence Technology.
I and me, we're a hell of a lot. And one, two, three, let's listen, hear and see. That's all we are, that's all we'll ever be. When the world is laughing about us, it's all common sense.
Ми розробили плиту, яку ви можете зібрати самі з потрібних вам компонентів. Поєднати індукцію, газ, вок, гриль в єдине ціле.
And when the whole world is just wrapped around us, the kind of romance, yeah, yeah, yeah.
І тоді неможливе стає можливим. Точність до міліметру, найточніші конструкторські розробки, відмінний дизайн.
Give me joy and laughter. Give me a handsome tune. It's us, it's we, it's all
Отже, ви стоїте на кухні, де все, починаючи від духової шафи до кавомашини, поєднано в єдине ціле.
Oh, give me joy and laughter.
Ну, майже все. Нова вбудована побутова техніка Bosch. Продумано до найдрібніших деталей.
Give me a handsome tune. It's us, it's we, it's all
Bosch. Винаходження для життя.
about me and you.